Після безсонної ночі у Києві записую, друзі, це відео. Вітаю вас на Третій світовій для того, щоб поговорити про проміжні підсумки обстрілу, масованого обстрілу, про який повідомляв і президент попереджав, який відбувся по території України в різних її локаціях. І розпочати цей огляд я хочу, ну, не інакше, як із жарту. Тому що треба певним чином сміятися, як би сумно нам в деяких обставинах не було. Іван Марунич, відомий і співак, і в якійсь мірі гуморист, він опублікував такий пост в Фейсбуці, що, мовляв, за підсумками нічного обстрілу зараз у Києві формується коаліція охочих поспати і коаліція рішучих виїжджати на роботу. Тому що ніч реально була дуже неспокійна, але інакше як без жартів, ну це ми не маємо проходити, хоча в нас приводів жартувати, на жаль, було небагато. Є у Києві загиблі, є, вірогідно, атака орешником, яким росіяни постійно всіх залякують по Львову. Ну і загальний такий мотив терору, який росіяни застосовують щодо нас. Отже, своїми думками щодо нічного обстрілу я вирішив поділитися з вами у цьому відео. Прошу вас підписатися, поставити вподобайки, писати коментарі. Отже, поїхали. Я, як вже сказав, я стверджуюсь у думці, що ось цей нічний обстріл, який відбувся по Україні, який анонсував напередодні президент Зеленський, який анонсувало врешті американське посольство, кажучи про те, що може бути масований обстріл, це був обстріл з намаганням нас морально, нас, українців, морально зламати. Іронічний висновок цього обстрілу полягає в тому, що мир ще ніколи не був так близько, як сьогодні. І ми це бачимо реально по тому, як Росія застосовувала свою зброю. Вона була виключно направлена проти цивільного населення, на те, щоб цивільне населення розм'якшилося. Ми бачимо і спостерігаємо ці пласти. По Одесі вони вимикають е, світло, тушать фактично, що е, Одесу, потім Дніпро, Запоріжжя, тепер спроба по Києву. У мене в батареях, наприклад, сьогодні немає е, тепла. Тобто в момент, коли найбільша мінусова температура, киян намагаються заморозити. По Львову, по ідеологічному якійсь мірі центру Львова, е, України завдається удар орешником, щоб налякати. Це виключно такі відповіді з боку росіян на мирний процес, який відбувається. Адже буквально напередодні з'явилося повідомлення від ЗМІ, що мирний план, мирний договір був переданий посередниками до Кирила Дмитрієва, представника Путіна, і зараз Росія має його розглядати. Ось це і є відповідь Росії на мирний план. Давайте розбиратися тепер по фактажу того обстрілу, який відбувся. По Львову.
Як повідомляється, і за всіма очевидними наявними даними об'єктивними контролю, високовірогідно був застосований Орєшник. Чому я кажу високовірогідно? Тому що немає офіційної інформації, але як і в перший раз, зараз друге застосування Орешника прилетіло без бойової частини. Погляньмо, як це виглядало і чому воно справді дуже, якщо співставити два відео, які були по Дніпру і по Львову, то дуже нагадує це саме застосування цієї ракети. Отже, як це все виглядало, камера спостереження зафіксувала приліт цієї ракети по Львову. Я просто для того, щоб порівняння навести, покажу, як виглядав дніпровський приліт цієї ліщинки. Це було, друзі, ось таким чином. Дивимось. Бачите, такі прилітали. Ага, є ось, є ці ракети. Воно трішечки інакше, так би мовити, виривалося з атмосфери на величезній швидкості, летіли субелементи цієї ракети, балістичної ракети середньої дальності. Отже, що це за ракета, я вчергове нагадую. Орєшник – це абсолютно безглузда зброя, якщо її застосовувати по Україні. Балістична ракета середньої дальності має сенс, якщо ти хочеш її використати десь по Лісабону, чи по Парижу, чи по Лондону, але з, ну, бо немає потреби, немає сенсу запускати її по Україні, витрачаючи цей ресурс суперунікальної, гіперкрутої ракети саме по Україні, якщо по Україні можна завдавати ударів шахедами, балістичними ракетами, там аеробалістичними кінжалами чи крилатими калібрами. Немає просто сенсу. Орєшник – це виключно зброя такого от впливу психологічного, коли вона летить без ядерної частини. Тобто ця ракета створювалася для того, щоб завдавати ядерного удару. Якщо вона летить без ядерної бойової частини, ну то немає в ній сенсу. Це просто груда металу, яка розпадається на шість субчастин і падає на величезній швидкості, ця груда металу, на землю. Так, кінетична енергія цієї груди металу, вона здатна завдавати певних руйнувань. Але це, ну, скажімо так, не ті руйнування навіть, які спроможні задати якийсь умовний «Іскандер», калібр по півтонни бойової частини, або Х двадцять два, яка має одну тонну бойової частини. Тобто ці ракети, такі звичайні, скажімо так, Російської Федерації, вони значно, значно більш небезпечними є, ніж Орєшник. Орешника просто особливість того, що його неможливо, ми не, ми його не виявляли, і ми його не маємо абсолютно нічим збивати. Відповідно, ця от, насамперед, це моральний удар. Так само це сталося і по Львову. Повітряне командування «Захід», відповідальне якраз таки за оборону повітряного простору і над Львовом в тому числі, ось таке офіційне повідомлення видало. восьмого січня о двадцять третій годині сорок сім хвилин ворог завдав ракетний удар по об'єктах інфраструктури у Львові, застосувавши балістичну ракету. Повітряна ціль рухалася зі швидкістю приблизно тринадцять тисяч кілометрів на годину по балістичній траєкторії. Тип ракети, якою російські агресори атакували місто, буде встановлено після вивчення всіх її елементів. Всі сили, ну тут зрозуміло, що П В К «Захід» каже, що вони робили все від себе можливе, але збити цю ракету, ну ми теоретично не можемо, ми не маємо таких інструментів. Петріот не збиває Орєшник. Але без, повторюся, бойової частини у вигляді ядерної бойової частини, вона як так не має сенсу. Були вчора такі думки, що, мовляв, Орешником могли атакувати місто Стрий або тамтешнє найбільше в Україні підземне сховище газу. Я не думаю, що це відповідає дійсності, що справді була спроба атакувати Стрий. Я спеціально завантажив на мапі, де взагалі розташовується Стрий, а де у нас є Львів. Це сімдесят кілометрів, так щось під, під, підвантажується мапа. От, є, вона підвантажилася. Отже, ось тут Львів, ось тут Стрий. шістдесят два кілометри. Окей, нехай так буде, шістдесят кілометрів. Тобто, якщо і справді цілилися по Стрию, а влучили по Львову, ну то це невлучність, розліт в декілька десятків кілометрів. Що я особисто повторюсь, я не вірю в це. Я думаю, що росіяни цілеспрямовано атакували певний об'єкт в саме у Львові. Що це за об'єкт? Ну, я не маю права говорити, є певна інформація. Влада заявляла, що це об'єкт критичної інфраструктури. Так воно і є. Але я скажу одразу, це не є якимось там об'єктом, який відіграє якесь ключове значення для України. Згадуючи Дніпро, як це було по Дніпру, приліт відбувався по Південмашу. Ну, ми пам'ятаємо, так? Якихось значних руйнувань для Південмаша воно не завдало. Зараз знову приліт по не гіперважливому об'єкту у Львові, але я саме з цього от якраз і роблю висновок, що це був удар терору. Ми всі маємо сприймати ці от удари орешниками як удар терору і залякування, яке відбувається на фоні переговорів. Тому що точно такі ж самі удари, тільки не орешником, відбувалися по Києву. По Києву насправді ситуація була значно більш печальною, ніж вона відбулася по Львову. По Києву прилетіло більше десятка точно. Я от на момент зараз запису цього відео не маю ще офіційної інформації від повітряних сил щодо типу і кількості повітряних цілей, які були застосовані, але було точно більше десятка балістичних та аеробалістичних в сумі ракет противника, під два десятки, може навіть і більше крилатих ракет, було дуже багато калібрів. І було кілька сотень дронів, які росіяни так само застосували по столиці України. І знову ж таки, летіло виключно по енергетиці, і по будинках. От чим ознаменувався сьогоднішній обстріл противника, летіло по будинках. Шахеди летіли дуже низько. Вони летіли на висоті десь, ну, до п'ятдесяти метрів. Це сімнадцятий-двадцятий, сімнадцятий-двадцятий поверх багатоповерхівок. І були відео, були, власне, влучання російських шахедів. Прямісінько таран відбувався багатоквартирних будинків у Києві. Таким яскравим дуже фактом якраз таки терору було те, що по одному із будинків у Києві, в Дарницькому районі столиці, прилетів шахед. Туди вирушила, це я розповідаю історію, яка справді сталася цієї ночі. Прилетів шахед по будинку. Туди вирушила група рятувальників і група медиків для того, щоб допомагати людям. І знаєте, що відбулося? Шахед повторно туди ж влучив. Загинув один медик. Решта постраждали. Загалом, станом на мить, коли я записую цей огляд, чотири людини у Києві загинуло. Тому я кажу, не до жартів, на жаль, в цій історії. Чотири людини загинуло, дев'ятнадцять людей було, зазнали поранень різного ступеня важкості, тобто дев'ятнадцять людей постраждало, чотири людини загинуло. І це якраз таки ось цей епізод з медиками демонструє, що росіяни спеціально намагаються нас залякувати. Ну а як інакше пояснити, коли ти завдаєш удару по одному якомусь об'єкту, причому по будинку, туди виїжджають медики, і ти знов туди завдаєш удару, і медик, один із медиків, на жаль, гине у цій ситуації. Тобто росіяни виключно розраховували на терор. Трусилися теплоелектростанції київські від прильотів і прольотів ракет. Їх збивали в дуже великій кількості, але, вочевидь, вони так само і прилітали. Я починав з того, що в мене, наприклад, вдома, я, я в Києві проживаю, немає тепла в, зараз такого сильного, скажімо так, ну майже холодні батареї, м'яко кажучи. Тобто росіяни завдали все ж таки шкоди. Влада заявляла офіційно про те, що станом на ранок у деяких районах міста перебої з електроенергією. Так само записуюся зараз на електроживленні, мається на увазі на додатковому електроживленні, тобто на альтернативному живленні, не від міської мережі. Є перебої з водою, підтверджую і це, є перебої з нормальним опаленням, підтверджую і це. Тобто росіяни якраз таки момент найбільших морозів вирішили заморозити киян для того, щоб і вони, по суті, зазнали морального та ментального удару. Все це складається докупи. Ось такі от і відповіді на мирні ініціативи противником відбуваються. Від Одеси з Дніпром, Запоріжжям, Кривим Рогом до Києва і завершуючи Львовом ударом «Орешником», завершуємо ось цю фактично що офіційну відповідь Росії на весь той мирний процес, який відбувається. Ось такі от у нас, друзі, справи, але я повторюся, давайте дивитися на це все з жартами, як Іван Марунич писав, з чого я розпочинав. Ми пройдемо це, ми точно це подолаємо. Не треба тут звинувачувати влади, треба говорити про те, що Винними у цьому є росіяни. Ну а ми повернемо завдяки нашим енергетикам, завдяки нашим критичним інфраструктурам і працівникам. Повернеться і тепло, і світло, і вода. Все буде. Нічого, ми це теж здолаємо, і я всім вам бажаю просто от навіть момент, коли хочеться поскиглити, згадати, як там бійцям нашим на передовій, уявіть собі, що вони в такий мороз перебувають зараз просто в окопах глибоко під землею. Це ще добре, якщо глибоко під землею. Тому краще задонатьте зараз з свою агресію, спрямуйте на донат для наших захисників, а не на те, чого хочуть росіяни. Щоб ми розм'якшували свою позицію, щоб ми зараз якось формували соціальне невдоволення щодо влади, хоча об'єктивно не заперечую, так, і це теж є, коли ми там говоримо про різні міндічгейти і тому подібні речі. Але краще підтримати один одного і сформувати коаліцію рішучих для того, щоб поїхати на роботу. Бережіть себе, друзі. Бувайте здорові і підписуйтесь на Третю світову. На все добре.